Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Kia Sorento. Значить, 14 рік, 2,2 дизель, 201 пробігу. За ціною 19 200 доларів. Бачимо контактну інформацію. Автоматична коробка передач. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Шкода Октавія А7 в кузові універсал. Темно-сірий колір. На гарних дисках. Значить, це 19 рік, 14 500 доларів, 1,6 дизель, 188 пробігу. Коробка автоматична, семиступенева ДСГ. Пригнаний автомобіль з Італії, офіційне обслуговування. Тут контакти 050 550 15 14. Тканинний салон, клімат-контроль, шкіряне мультикермо. Volkswagen Jetta в седані. Так, 10 рік, 1,6 бензин. Так, пробіг пишуть оригінальний. Так, а де ж тут у нас пробіг? 133 тисячі ось тут. Механічна коробка передач за ціною 7800 доларів. Контакти ось тут внизу. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки також є. Renault Kadjar.
16 рік, 181 пробігу за ціною 17 100 доларів. Двигун 1,5 дизель. Так, повна сервісна історія присутня, не фарбована, пробіг рідний. Контакти 099 450 75 50. Вікно трошки запотіло, погано видно. Тканинний салон. Audi A6 в седані. 15 рік, 2.0 дизель, 270 пробігу. Автоматична коробка, обслужений автомобіль за ціною 21 500 доларів. Контакти бачимо. Коричневий колір. Бежевий шкіряний салончик. Так, Sorento. 11 рік, 2.2 дизель, автоматична коробка, 218 пробігу. Так, контакти бачимо, 14 500 доларів. Шкіряний салончик. Гарний колір. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, чорний колір. 11 рік, 7-місний, коробка механічна. Так, 2.0 дизель, 217 пробігу. Контактна інформація 050 56 93 866. Шкіряний салон, підігріви. З форкопом. Renault Trafic в звичайній базі. Так, рідна фарба. 16 рік, 1,6 дизель, 171 пробіг за ціною 14 800 доларів. Бачимо контакти. Свіжопригнаний автомобіль.
Так, є парктроніки, без розпашонки. Такий короткий, коротиш, короткий варіант. Peugeot 308, 14 рік, 2.0 дизель на автоматі, є панорамний дах. Автомобіль з Голландії, 10 900 доларів. Шкода Фабія. 12 рік, 1.2 бензин, 210 пробігу, механіка, ціна 5900 доларів. Toyota Auris. Так, машинка 11 року, 1.4 дизель, 260 пробігу, не фарбована, в гарній комплектації, за ціною 8200 доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Chevrolet Captiva. 12 рік, 2.2 дизель на 135 кВт, повний привід, автомат, 107 тисяч оригінального пробігу, без підфарбувань, сервісна історія, два ключі. Стан, пишуть, ідеальний, за ціною 12 100 доларів. Так, він-код тут ми розглянемо таким чином. Гарна комплектація. B7 Passat в універсалі, чорний колір. 11 рік, 2.0 дизель, 214 пробігу, за ціною 11 500 доларів. Рідна фарба, механічна коробка передач. Так, друзі, два сценіки, не можу їх оминути в гарному кольорі. Перший вишня. 12 рік, 1.6 дизель, 224 пробігу. За ціною 9950 доларів. Шкіра, алькантара, підігрів сидінь, камера. Контакти ось тут.
Гляньте, який салончик класний. В таких комплектаціях рідко зустрічаємо. Якщо хтось цікавиться таким автомобілем, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. А я покажу поки що поруч варіант в сірому кольорі. Також Grand Scenic. По опису тут 14 рік, 1,5 дизель, 248 пробігу за ціною 9950 доларів. Тут контакти до власника. Так, білий Hyundai Santa Fe. 10 рік, 2,2 дизель, 226 пробігу за ціною 13 250 доларів. Автоматична коробка, повний привід в рідній фарбі, пишуть. Контакти ось тут. Шкіряний салон, автоматична коробка. Hyundai iX35. Так, 11 рік модельний, по ВІН-коду 10, мабуть, буде. Це у нас є 2.0 дизель, повний привід, механіка за ціною 12 300 доларів. Шкіряний салончик, клімат-контроль. B8 Passat. 18 рік, 2.0 дизель, механічна коробка, пробіг 232 тисячі, за ціною 15 200 доларів. Автомобіль обслужений повністю. Так, народний автомобіль, Шкода. Шкода Тур. 9 рік, 1,6 бензин атмосферний, 195 пробігу. Є сервісна історія, тюф за ціною 5700 доларів. Контакти видно. Тканинний салон. Volkswagen Touran в коричневому кольорі.
Так, 11 рік, вікно запотіло. 11 рік, 240 пробігу, 1,6 дизель, 77 кВт за ціною 10 800 доларів і контакти продиктую 067 332 52 36. Тканинний салон, механічна коробка. Audi Q7. Так, це 9 рік, 7-місна версія, 3.0 дизель за ціною 15 450 доларів. Є контактна інформація. Фіксую також VIN-код. Шкіряний салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Семимісний Кашкай. Кашкай плюс 2, 11 рік, 1,6 бензин, 165 пробігу, не фарбований, за ціною 9650 доларів. З клімат-контролем та підігрівом сидінь. Так, маємо два сценіки. Перший сірий колір Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 225 пробігу, 7-місний, механіка, автомобіль з Бельгії за ціною 10 700 доларів. Комбінований салончик. Так, поруч чорний колір. У звичайній базі, короткий. 13 рік, 1,5 дизель, 173 пробігу за ціною 8600 доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Audi Q5. 14 рік, модельний 15, 2.0 бензин, 186 пробігу за ціною 13 950 доларів. Фіксуємо VIN-код.
Ось такий золотистий колір, сіро-золотистий. Світлий шкіряний салончик, панорама. Opel Insignia. 17 рік, 2.0 дизель, 197 тисяч пробігу. Автоматична коробка, Sport Tour комплектація. За ціною 14 800 доларів. Контакти бачимо зверху. Volkswagen Touran. Туранчик чорного кольору. 2008 рік, 1,6 бензин, не фарбований, 7 місць. Так, 7850 доларів, бачимо контакти. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso, чорний колір. Сонечко трошки заважає показати вам. Це 15 рік, модельний 16, без підфарбувань, за ціною 13 850 доларів, сертифікат є. 1,6 дизель, коробка Aisin з Німеччини. Бачимо контакти. Так, для любителів Mazda CX-5 є два варіанти. Обидва чорного кольору. Значить, 2013 рік, 2,2 дизель, Sportline, свіжопригнана, 161 пробігу в рідній фарбі. 14 500 доларів, контакти ось тут. Шкіряний салон. Так, з форкопом та парктроніками. Варіант поруч. Також чорний колір. 12 рік, 2,2 дизель, свіжопригнана, 224 пробігу в рідній фарбі, 14 тисяч доларів.
Шкіряний салон. Ось такий варіант. Opel Zafira B. 1,8 бензин двигун. Значить, це 2006 рік, 5500 доларів. Тут контактна інформація. Хороший атмосферний двигун. До речі, тут стоїть. Так, ось така машинка. Renault Kangoo. Так, 10 рік, 1,6 бензин. Пробіг 196 тисяч. Пригнаний з Швейцарії за ціною 6800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, світлий салон, оригінальний пасажир. Більше інформації уточнюйте.